Привіт, друзі! В цьому відео ми розберемо, як застейкати токени INJ з біржі OKX. Для цього нам потрібно активи в OKX, тобто в нашому випадку це INJ токен, нам треба OKX аккаунт, MetaMask гаманець, Injective гаманець і, як я казав, Injective в аккаунті OKX. Переходимо на OKX, натискаємо вивести наші кошти, вибираємо Injective і далі нам необхідно натиснути Next і знайти INJ адрес. Для цього ми переходимо на Hub Injective Network, під'єднуємо наш гаманець, натискаємо MetaMask, чи, наприклад, в моєму випадку це завжди Keplr, і копіюємо ось тут, якщо ви бачите на наступній картинці, копіюємо наш адрес. Після цього ми переходимо назад до OKX, вводимо наш адрес. Memo в нашому випадку не потрібно, memo потрібно тільки тоді, коли ми виводимо з Keplr на біржу, але в тому випадку це Binance, а тут OKX, на OKX не потрібно. Наступне вибираємо суму, яка нам необхідна. Щоб заплатити, там потрібно буде маленьку INJ транзакцію, тому натискаємо Next, Next і підтверджуємо транзакцію. Вводимо просто верифікацію і натискаємо ОК. Після того ми переходимо в Wallet в Injective Hub. Натискаємо на вкладку Staking і знаходимо будь-якого валідатора, який нам подобається. Наприклад, перший, як в випадку на картинці, натискаємо Delegate Now. Вводимо суму, яку ми хочемо заделегувати, натискаємо Delegate, ну, підтверджуємо транзакцію, як і завжди. І по суті ми бачимо, що ми заделегували і застейкали наші токени, які можна відслідкувати в вкладці Wallet. Ось тут або в стейкінгу у вас буде видно, скільки ви застейкали, який час, до кого і так далі.